Добрий день, шановні присутні. Заступник директора медико-соціальної, обласного бюро медико-соціальної експертизи Київської області Бойчун Сергій Олександрович. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це механізми проходження МСЕК. Комунальний заклад Київської обласної ради, обласне бюро медико-соціальної експертизи є закладом охорони здоров'я, який здійснює проведення медико-соціальної експертизи дорослому населенню Київської області з метою визначення групи інвалідності, причини, часу настання, термінів переогляду, складання індивідуальної програми реабілітації осіб з інвалідністю. До закладу входить вісім міжрайонних медико-соціальних експертних комісій загального профілю, шість спеціалізованих медико-соціальних експертних комісій та дві обласні медико-соціальні експертні комісії, які щорічно оглядають не менше ніж двадцять п'ять тисяч хворих та осіб з інвалідністю. За одинадцять місяців двадцять третього року було оглянуто двадцять чотири тисячі сто двадцять осіб, що більше на чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири особи, ніж за аналогічний період двадцять другого року. Вперше визнано осіб з інвалідністю за одинадцять місяців двадцять третього року дев'ять тисяч шістсот тридцять осіб. Це є на два, на тридцять два відсотки більше, ніж за одинадцять місяців двадцять другого року. Черговість огляду медико-соціальною експертною комісією складає не більше десяти робочих днів з дня отримання від комісії ел ка ка форми нуль вісімдесят вісім. Для проходження медико-соціальної експертної комісії цивільним та військовослужбовцям особам необхідно мати наступні документи та копії їх для внесення в медико-експертну справу, а саме: персональні документи, які особа повинна мати при собі при проходженні медико-соціальної експертизи. Це паспорт України, ідентифікаційний код, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військовий квиток, тимчасове або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи посвідчення про приписку перебування на військовому обліку, оригінали медичних документів, що свідчать про стійку втрату працездатності або ступінь порушення функцій організму, що подають лікарсько-консультативними комісіями до комісії МСЕК, а саме направлення на медико-соціальну експерт-, експертну комісію за формою нуль вісімдесят вісім, яка затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я України від чотирнадцятого нуль другого дванадцятого року номер сто десять про затвердження форми первинної облікової документації та інструкції щодо їх заповнення, що використовуються у закладах охорони здоров'я незалежно від форм власності та підпорядкування.
Медичні документи, що стосуються виключно захворювання чи стану, за яким направлено на комісію. А саме, у разі надання медичної допомоги в умовах стаціонару, що пов'язано з діагнозом або станом, відповідно до якого особу направлено для проходження комісії, надається виписка з медичної карти амбулаторного або стаціонарного хворого, згідно з формою, затвердженою наказом Міністерства охорони здоров'я, в обсязі лише тих даних, на підставі яких встановлено ступінь важкості або діагноз, який розглядатиметься на комісії. У разі надання медичної допомоги в амбулаторних умовах, що пов'язано з діагнозом або станом, відповідно до якого особу направлено для проходження комісії, надається виписка з медичної карти амбулаторного або стаціонарного хворого згідно з формою, затвердженою наказом Міністерства охорони здоров'я. За останній рік із закладу або закладів охорони здоров'я, де проходило лікування або обстеження, оригінали консультативних висновків лікарів, діагностичних досліджень щодо діагнозу, який розглядатиметься на комісії. Для всіх випадків направлень надають результати лабораторних, інструментальних, променевих та інших обстежень, що підтверджують діагнози або стани та ступінь їх важкості. План медичної та професійної реабілітації, копії індивідуального реабілітаційного плану, це за наявності, оригінали документів, які необхідні військовослужбовцям, придатних до військової служби або професійної діяльності у разі втрати ним здоров'я внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва, захворювання, одержаного у період проходження військової служби, яких направляють на проходження медико-соціальної експертної комісії. Це мають бути наступні документи. Постанова військово-лікарської комісії, оформлена довідкою В Л К, свідоцтво про хворобу або витяг з протоколу засідання штатної В Л К за формою, яка затверджена Міністерством оборони України. Також інформуємо, що для оформлення групи інвалідності, яка пов'язана внаслідок нещасного випадку на виробництві, впливом ЧАЕС та інше визначені в пунктах дев'ять сто дев'яносто п'ять положення про медико-соціальну експертизу та положення про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності, яке затверджене постановою Кабінету міністрів України від третього грудня дві тисячі дев'ятого року номер тринадцять сімнадцять.